Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Поздравляю всіх з святом, нині Благовіщення, щастя, здоров'я, благополуччя, мирного неба. Все буде Україна. Тут заїхав до чоловіка, село Модричі, Дрогобицький район. В нього поповнення. Геремес ще лишив таку лошичку. То вона буде мати коли? 3 тижні буде мати в неділю буде мати 3 тижні. Така є лошичка по Геремесу.
Джавеліна.
Джавеліна. Каже, що внук назвав Джавеліна. Така маленька Джавелінка є. Лоша привикла до стайні, втікає до стайні, за кобилу не йде. <laughs> О, от її мама. Така в неї мама, кобилі 5 років. Кобилі 5 років. Кобила досить така груба. А маленька Джавелінка хоче до стайні і все, і не йде за кобилу, йде до стайні.
Чекай, я виведу Бояна.
А ну, то є ще лошук чоловіка. О, тут є. Кш. Чомусь кобила не кличе лоша, ну, типу, не ірже за лошатям. Ну, чекай, та не бійся, ну. Ні, от така от лошичка є. Гов, гов, маленька, гов.
Зараз я виведу Бояна, вона буде зовсім інакше мати реакцію.
По Геремесу така от лисинка. А як та кобила називається, бо я вже забув?
Лис.
А, кобила Лиса. П'ятирічна кобила.
То є потомство буржуя. Потомство буржуя. Василь Зраневич був привіз буржуя.
А що то за буржуй? Що то було? Що то був за кінь?
Тут такий був кінь, каліка на всі ноги. Василь Зраневич.
Але лошата робив добрі.
Лошата він робив, блядь, пиздець. Каліка був, гнідий кінь. Але лошата він
Кобила Лиса. Така от кобила. Лиска. Помаленьку. О, о, о. Лошичка по Геремесу. Таку лошичку.
Кобила дала. Опа, полегко, мале. Ще є тут лошук по Геремесу. Річний. Ще є кобила 2,5-3 роки буде мати. Чотири коні має, ну, з тим лошатом чоловік. Такі коні вже є в мене на каналі. Заїхав подивитись на лошадко. На лошадко маленьке. Ви всі знаєте, Геремес вже в Івано-Франківську. Геремеса продали. Але ще того року буде пару лошад тут по ньому. Ще буде пару лошад по ньому. О, Олес. Кобила грубезна, як ну. Коні робочі. Коні працюють, робочі. Ну, Джавелінка. Джавелінка, та йди до кобили, ну, йди до мами туди. Таке от лошадко. Таке от лошадко. Лишив Геремесик нам таку маленьку радість. Що, малешенька Джавелінка, що? Джавеліночка. Таку має от грудничку. Не бійся, то чого ти ся боїш? О, лисого. Чекай. У, прррр, прррр. Зараз виведе. Аво. Є ще лошук.
Що, Буян, не йдеш на двір? Ходи. Я тобі індібла до перший раз.
Видно, така є гніда от кобила. О, ох, йде, йде, йде. У, прррр. Ще є такий теж лошук, то по Геремесу підріс.
Я зараз буду бити.
Ого-го-го, ногу зломить, бля.
Табуретку розламав.
Ага, вона го буде бити. Ще є такий от лошук. Коли йому буде рік?
А о, буде 16.
В квітні, так? В квітні буде рік мати.
Курва, ходи сюди.
Тоже по
Яне.
Жеребчик по Геремесу. 16 квітня буде рік.
Курва, тебе попробуй злапати. О!
Буде мати рік в квітні. Такий красавець по Геремесу. Але положив гриву на один бік. Але підріс, фест підріс.
Я не вірю, зараз повірю.
Фест підріс.
Але він тоненький, видиш?
Ну та він набере, та чекайте, він взяв ріст трохи, він набере, що то ще рік, то ще лоша.
О, блядь. О, видиш, і то вже біжить. А? Лиса.
Воу.
Та то твій син.
<laughs> Та то мама теж того жеребчика. Жеребець Буян.
А та се ховає. Джавеліна, се ховає.
Маленька Джавеліна. Ні, все, пішла.
Тепер ти вже прибігла до мене. Йоп твою мать.
Такий каламбург у нас.
Ходи сюди, Боян. Ходи, Боян.
Такі от коники.
Ходи.
Два річняк і двоє по Геремесу. Чоловік буде тримати собі і шукає ту лошичку по Геремесу. А кобилу, казав, якусь одну осінню буде продавати на вибір, або тут ту гніду, або ту кобилу. А, не дається злапати. Не дається злапати. От. Трьохтижневе лошадко від Геремеса. І потім.
Ти вже індзібла, блядь. Перший раз кантор індзібла. Ей, що є? Ага, то ти видиш? А ти думав, все будеш надо мною собі вийобав. Ходи. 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 Є. Є.
Такий от лошук. Лошук фест підріс.
Видиш, як тобі мамочка дала? Ага. А ти думав, що то все буде свобода.
Лошук підріс фест.
Ходи.
Підріс, підріс фест лошук. Воу, то що?
Дай лиса! Ле! Ти курва, та тут вісить. Що робиш?
Підріс.
То ти свій синок.
Та то синок був там того року, того року вона має доцю.
О, має доню, так.
Їй того року син не інтересний.
Видиш? Мамочка б'є за доньку, га? А то твоя сестричка. Але він, Віталік, потемніє, дивись, вже починає ще темніти.
Та може і потемніє, що ви думаєте?
Потемніє, потемніє.
Ну, то як потемніє, буде ладний.
Видиш, ноги вже почорніли, він був перший світлий.
Ага.
Дай їм Бояну ногу. Да, Боян! Ноги вже почорніли. Видиш, вже аж до гори.
Ну-ну.
Треба почихати просто. Бля, я не чихаю, немає коли я, бля, то. На роботу добре, що ще доїзд. Ходи сюди.
Такий от.
Ходи сюди.
Такий от коник. Така от пара. Але однакові.
О, ми зараз їх всіх трьох знесемо.
Одна, він ся боє її.
Да.
Однакові будуть ладнезні коні.
Є.
Пара буде ляля. А що будете продавати? Ту кобилу чи там ту?
Там то. Я потім випишу. Де там та вона? Є?
Ну, тут.
Покажись.
Та во мощна, та во мощна кобила, от. То буде пара, пара буде елегантська.
Правда? О, то буде, бля.
Дасть Бог дочекати.
Але які стойки, бля.
Дасть Бог дочекати.
Але які тут стойки є, бля. Шиї, блядь, геть все догори, бля.
Ну.
Голови задерті, не впускають долину. Не клоні себе поїсти, бля. Чи піднімете якраз, яка, бля, збирав копійки. Ті коні копійки не збирають, бля.
Ладні, ладні коні. Кобила взагалі, кобила груба, ну, кобила. А от. Тихо, бо пішло ложко. Оба, з'їсть го зараз.
Най не з'їсть. А!
Я вам кажу, що го зараз.
Не скаже ніц, бля.
Та лошак то не скаже, а кобила. Воу!
Я вийшов на за очі, бля, на забула,
А ви кажете, не буде бити. Буде бити, чоловіче.
Ще не дав. Ще забив.
Ще треба з місяць часу. Поки.
Ще забило, там то і так. Голий.
Та лошату не. О!
А видиш, як мамочка тебе товче, ага?
О, на, на. О, пррр, о. Дайте мені жеребця, злапайте її, та то, ну. Дайте я його потримаю, ви її злапайте.
Та я її пущу туди.
Та, забирайте її гет. От така от джевелінка, таке от потомство. Ого, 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 ого. Та не бійся, чого ти ся боїш, що ти такий? Такий от ще покажу вам, перед має. Такий от коник по Геремесу, жеребчик. Такий от, от така пара. Така от пара коників. Мама, син з донькою.
Є.
Потомство Геремеса.
Є.
Наразі вам дякую всім за увагу. Ще раз вітаю всіх зі святом. Щастя, здоров'я. Всім мирного неба. Слава Україні! Все буде Україна. До нових зустрічей. Будьте здорові!